Про що думає сьогодні кожен з нас, що є для нього найважливішим? Про мир. Як закінчити війну? І мільйони українців в Україні, в світі, затамувавши подих, чекали результатів зустрічі коаліції охочих в Києві, переговорів у Стамбулі з росіянами-агресорами та вчорашніх телефонних розмов лідерів Європи з Трампом. Отже, чи привела човникова телефонна дипломатія до прориву? Як ми і передбачали, на жаль, ні. Але чи можна взагалі очікувати, що Путін погодиться на припинення війни? Я неодноразово наголошував, що Путін має знати, що якщо він не погодиться на мирні ініціативи, то заплатить за це величезну ціну і, зокрема, відчує пекельні санкції. Це і є план Б, про який говорив президент Трамп. І саме це має стати спільною позицією Сполучених Штатів, Європейського Союзу і України. Отже, якщо Путін не погоджується на 30-денне перемир'я, безумовно, то, наприклад, з 1 червня пропоную застосувати проти Росії такий план. Перше. Ухвалити 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, синхронізувавши його з пекельними санкціями Сполучених Штатів. Проти російських нафтопродуктів, проти російської енергетики, з пониженням рівня цін. Ввести вторинні санкції до 500%, про які казав Трамп, проти тих країн, хто купує російську нафту і допомагає обходити санкції. Посилити тиск і рішучі дії на тіньовий флот Московії. Ввести санкції проти банківської системи Росії додаткові, що забезпечить повний її параліч з міжнародними розрахунками. Москва повинна перестати отримувати надходження від свого експорту. І все це робиться для того, щоб Путін не міг фінансувати війну, щоб він був змушений повернутися до переговорів на умовах Заходу та України і підписати зупинку вогню. Друге. Різко наростити поставку зброї України. Бо це крок сили, а Путін розуміє лише силу. Силу Збройних сил. Третє. Ухвалити в Конгресі Сполучених Штатів синхронний з Європейським Союзом пакет фінансової допомоги. У нас є вже база законопроект Ліндсі Грема і інші. Двопартійні. А тепер давайте обговоримо, що може і має зробити українська влада. Перше. Повернутися до ініційованої фракції Європейської солідарності негайно постанови Верховної Ради з закликом до Конгресу США ухвалити двопартійну резолюцію на підтримку України Бо резолюція Байдена вже вичерпується. Там має бути надання нам необхідної додаткової зброї і додаткових грошей. Ми ж ратифікували ресурсну угоду? Ратифікували. Що тоді нам обіцяли? Влада казала, що елементом домовленості і є надання нам зброї. Казала. І це той момент, коли тягнути далі абсолютно нема сенсу і навіть шкідливо. Росію треба не запрошувати до миру, а примушувати к миру. І друге, зробити все від нас залежне для обмеження російського експорту – це саме те, чого ми вимагаємо від партнерів. Зокрема, зупинити роботу сумнозвісного нафтопроводу «Дружба», який щоденно дає Росії більше 20 мільйонів доларів в день, уявіть собі. Третє. Коли ми кажемо про мир через силу, то маємо на увазі силу української армії. Отже, мусимо різко збільшити і фінансування Збройних сил, в тому числі негайно реалізувати нашу пропозицію, щоб перераховувати не менше 30% ПДФО безпосередньо на рахунок бригад для закупівлі озброєнь. Там набагато менше корупції, ніж в усіх центральних зелених органах. Перерозподілити видатки ДСТЗІ, а це більше 50 мільярдів. Ганебного телемарафону – 2 мільярда. Енергоатому, який вичавив з українців кошти тарифами – 70 мільярдів. Ці гроші є, це треба зробити до 1 червня і спрямувати ці гроші на закупівлю зброї Збройними силами. І четверте. Усі, хто може, мають задіяти підтримку партнерів як на урядовому, так і на парламентському рівні. Включити парламентську дипломатію, бо через провал роботи 5-6 менеджерів, який вже очевиден для всіх, ми вже зараз маємо мало не зрив всіх переговорних процесів. Тупик. І п'яте. Не втомлюсь повторювати. Відновити єдність. Для початку президент Зеленський повинен принаймні провести зустріч з керівниками проукраїнських парламентських фракцій Верховної Ради для об'єднання в протистоянні агресору. Це зробити, а не зачищати політичне поле і опозицію, готуючись до виборів. Спочатку треба зберегти Україну. Ми хочемо почути від глави держави про всі останні події. Яка ситуація на переговорному треку? Що відбувається на фронті? Які є потреби наших військових? Яке його бачення щодо подальших кроків на шляху до припинення війни і встановлення миру? Точно ми не маємо про все це дізнаватися з медіа, маю на увазі не марафон, це не медіа, а з медіа іноземних. Бо потрібна чесна і відверта дискусія всередині парламенту з ключовими політичними силами країни.
Час змінювати підходи, які не дають успіхів. І розраховуємо, що цього разу, нарешті, наш заклик буде почуто.